Востаннє ми говорили про дитину, ми мріяли. Він дуже хотів поїхати на море з нами. У нас було дуже багато планів, дуже. Але, на жаль, він отримав ранення осколочне в руку і приїздив додому. Ми всі дні були разом. День в день. Останні дні наші. Буквально місяць пройшов, як його не стало.
Він дуже рано втратив обох батьків. Доглядали за ним дідусь і бабуся в селі Малі Калитинці, це є Білогірський район. Слава Богу, що він зустрів на своєму шляху Аню, яку він дуже любив, з якою має дитинку. Перед війною він працював, як і тисячі наших хлопців в Польщі. Однак після того, як почалася війна, він сам добровільно приїхав сюди, на Україну, попросився в навчальний центр.
Вони їхали з завдання, поверталися з завдання і було пряме попадання. Останнє спілкувались, коли він був тут на ротації. Сказав, що тяжко, але будемо триматися, бо все-таки наша батьківщина, треба її захищати, наших жінок, дітей.